Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, сьогодні буде продовження розіграша на контейнера відпад. В цьому вже відосі я доб'ю його до кінця, тому це буде цікаво, тому що лишилися самі цікаві контейнери. Ну, але для початку це відео вже авансом заслуговує на те, щоб ти поставив йому палець вверх. А якщо ти новий глядач, звичайно ж, підписався і протиснув дзвіночок, щоб не пропускати нові круті відео. А я більше не трачу часу і поїхали докручувати розіграш контейнера відпад. Так, я порахував, мені потрібно в районі 26 тисяч, щоб докрутити його до кінця. У мене немає, в мене є... Ну, мені бракує 7 тисяч золота, можна так сказати. Я надіюся, що я просто витягну це золото з розкішного сюрприза, з мегаконтейнера, або мені контейнери відпад випадуть раніше. Тому поїхали. 3250. Відразу такий болючий прокрут і два мегаконтейнера. Відразу відкриваю. Ну, дякую на тому, що не мінімалка. Так, більше нагород, цікавіше, але мінімалка по золоту. Добре. Так воно і буде. 3350. Давай відпад. Розкішний сюрприз. Ану, надіюсь на 10 рівень. ХВК 30. Це 1500 золота. Це все-навсього 1500 золота. Щось почалось воно не дуже. Добре, 3450. Знову розкішний сюрприз. Може, все-таки 10 рівень мені дасиш, ні? Будь ласка. Шкода Т-45, взагалі 7 рівень. Так, картоха. Давай підкручуй мені, бо це не прикольно. Чи мені зараз доведеться продавати якийсь танчик? У мене на два прокрути після цього лишилось. Картоха, давай, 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 давай. Т-54Е2. Знову 8 рівень, знову 1500 золота. Я ж навіть не говорю про те, що танчик звідти випав. Бо щось вони не дуже падають. У мене є 10745. Йо-моє. А мені не хватає, виходить, це 4 9 450, 9 950, 13 950. Правильно? Я рахую чи ні? Ні, 12 950. Мені, блін, мені багато не вистачає. Давай відпад. Ай ти, йолки-палки.
Може 10 рівень, ні? В кінці кінців. О, об'єкт 907, чудово. Але я більш хотів би танчик, якщо чесно. Давай танк мені. Ні, 5000 золота. Ну, тепер мені точно вистачить, щоб докрутити до кінця. 4,5 тисячі золота. Навіть трішки не дасть заощадити, ні? Добре, забираю тебе до сховища. 4950. Бабах! 20 контейнерів залутав. Ну, по факту їх буде 22. Добре. 2795. Заокруглимо. Нехай це буде 3000 золота. І поїхали. Почнемо з розкішного сюрприза, так як він тут самотній такий. Десь 10 рівень. Крушака дає. Класний контейнер. Але з нього випадає 1000 золота. Якби випав танчик і цього танчика не було, ну тоді зовсім інша історія. Поїхали. 20 штук контейнерів відпад. Ану, чи не дарма я це все затіяв? Так, чорна скринька. Ну давай відразу відкривати буду. Так, другий рівень, чудово. Але мінімалка. Так, нормально, нормально. Третій рівень. І 400 золота. А ну далі що буде? Далі, на жаль, все, але 800 золота третій рівень мені дав. Ну, добре. Їдемо далі. О, оце збери їх усі і 200 золота. Ну, прикольно. Коли вбахуєш стільки золота в такий розіграш, на такі контейнери, ти з них мусиш щось дістати. Це не може бути так, що це просто такий жорсткий лохотрон. Розробники, схаменіться. Бо попереднє відео мені в коментарях писали, що люди бувало взагалі нічого не діставали. Оце що? Тут нагорода тільки 30 днів преміум аккаунта. По факту все. Відпад — це гарант. Так, більше нагород уже цікавіше, але без золота. От взагалі, блін, без золота. Я вже відкрив скільки? Получається 5 контейнерів. І поки що просто, просто нуль. Оу, 500 золота. Ну, може спробувати по одному відкривати? Якось пошаманити чи що? Так, 100 золота. Поки що шаманство не виходить. Ну нічого. Я не здаюсь. Тут ще менше нагород і знову 100 золота. Ну, це прикол. Я вже жалію, що я почав. Точніше, я докручував. Я злив ще двадцятку. Це що таке? Come on, це що? О, мене вже підгорати починає, якщо чесно.
Ну, а нарешті трохи сипануло нагород. Дало танчик, дало 200 золота і збери їх усі. Танчик прикольний, тільки це Хелсінг, він прем, і в мене він є. Тобто компенсація в кредитах. Збери їх усі, відповідно, не приніс взагалі нічого. Добре, їдемо далі. Так, 4 нагороди. Чорна скринька. Ну, хоча б чорна скринька є. Яка дасть зараз 100 золота і на цьому все. Ні, вона дає 300 золота і другий рівень. Ну, непогано. Непогано. Третій рівень і 400 золота. Ну і на цьому ми закінчили, і 500 золота ще залутав. 10 кунтів. Лишається 10 кунтів. Ну, якщо бути точним, це 11 кунтів. Так, ну давай, давай, містик, оп, золото, Кейлер. Ну, перший танчик. Другий танчик, точніше, який мені звідси випав, але хотілося б десятку. Ні, колекційну. Хотілося б 10 тисяч золота. Чорна скринька знову. А ну, знов до третього рівня? Ні, тут зупинимося ми відразу на першому. Так, відпад, а ну. Ти ж відпад, йолки-палки, сама назва говорить, що має бути круто, а мені по факту випала фігня. Ну от якщо забрати це, то, ну, бустери, сертифікати, ікси і вільного досвіду 200. 200 вільного досвіду. Буде щось круте чи ні? 1000 золота. Ну, 1000 золота це порівняно з тим, що мені падало, то ще доволі круто. Так, 400 і все. 7 контів лишається. Я вірю в чудо. ВГ, я вірю в чудо. 500 золота, 15 тисяч вільного досвіду і збери їх усі. Компенсація, класно. Я боюся навіть по золоту дивитися, який я там влетів мінус. Ключик, дякую. Дякую за ключик, але дай краще танчик 10 рівня. Та йо-моє, взагалі, без золота, без танків, тупо порожні конти. Ну, давай, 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 картоха, давай. Анігілятор. Багатьма бажаний танчик, в принципі, він в мене є, то це компенсація в золоті 2500. І 1000 золота. Ну, але якби цього танчика не було, і ти його хотів, то це круто. Ну, це дійсно круто, бо танчик дійсно крутий. Та йо-моє, знов цей ключ.
Може, збери їх усі порадує? Ага, не сьогодні. Два конта лишилося, друзі, два конта. Та <laughs> знов ключ, та йолки-палки. Все, останній. Давай, давай мені якусь десяточку. Давай, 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 давай. Давай, давай. О, це прикол. Що це таке? Це збери їх усі. Все, на цьому ми закінчили, відкрив все. По золоту, ну, практично. Там ще є кейлер, якщо його продати, то я плюс-мінус вернуся те, з чого я і починав. В принципі, не так і критично, на мою думку, ну але я не знаю, чи варто було докручувати до кінця. Ну, трішки дістав на фарми всякого, ну але... Добре, що я не пішов ще більший мінус. Бо я, якщо чесно, думав, що я взагалі зараз зажену себе в мінус. Вчора був мінус. Ті два танчика, що я витягнув, я їх продав, щоб докрутити сьогодні до кінця. Ну, якось так. Що там у нас британський контейнер? Два... Ух, ой. Ладно, добре. Це відео не про то. Думаю, на цьому відос можна закінчувати, а ти, щоб мені так не було смутно, підтримай мене лайком, обов'язково пиши коментарі, тому що це дуже і дуже допомагає просувати відео. А я бажаю тобі удачі в рандомі і до зустрічі в наступних відео, танкіст.